Осталось тільки просиліконить обв'язки між собою і пробить. Де-не-де, де-інде. Щось я вхоркався сьогодні. Півдня і вхоркався. Ну і ледацюга. Тут пару коників нема, щоб бар'єр <clears throat> запустити, щоб не різати по комнатах. Потім поставимо тут і там над стіною. Так якби все. Все вроде и получилось. Ну, конечно, не без погрешностей, но могло быть и хуже. Як всегда. Ну нічого, поїдять, казав кліточник, поїдять по кошарському. Видать, в кошарах колись був. Ладно, йти пить чай чи їсти. Щось комарі літають такі здорові. О, оце да, наче.